Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. На мою електронну пошту надійшло посилання на відео, частину з якого я б хотіла, щоб ви подивилися разом зі мною. Тому пропоную його подивитися. Зразу наголошую, що повне відео ви зможете подивитися, перейшовши за посиланням, яке я залишу в описі під даним відео. Дивимося.
Мати в такому відчаї, що готова спалити себе живцем.
Верніть мені сина. Я інвалід другої групи. У мене третя стадія раку. Документи, посвідчення я своє пред'являла. Я себе підпалю, у мене є ацетон. Якщо мені не вернуть мою дитину, я себе спалю. Отут перед воротами. І нехай цей гріх ляже на всіх ТЦКшників, що у них отут таке твориться беззаконня, на все керівництво. І я прошу, будь-хто, хто зможе мені допомогти, будь ласка, поверніть мою дитину.
На що я хочу звернути вашу увагу? Жіночка, мати військовозобов'язаного сина, наголошує, що вона інвалід другої групи, що в неї третя стадія раку і вона має всі документи. Що ці документи вона показувала представникам територіального центру комплектування та поліції. Тепер я хочу звернутися до військовозобов'язаних, а також до їх батьків, які мають першу чи другу групу інвалідності. Право на відстрочку у випадку, якщо військовозобов'язаний має особливо своїх батьків першої чи другої групи інвалідності, було включено до норм статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію ще до початку повномасштабного вторгнення РФ, тобто до початку повномасштабної війни, до лютого 2022 року. Також треба враховувати, що з грудня 2022 року затверджена Кабінетом міністрів України постанова за номером 1487. І саме цією постановою затверджено правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Саме в цих правилах, зокрема в пункті 8, зазначається про обов'язок військовозобов'язаного особисто повідомляти в семиденний строк територіальний центр комплектування, де він знаходиться на обліку, про зміну персональних даних, зазначених у статті 7 Закону України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів призовників. А також, зауважую, а також зобов'язаний, військовозобов'язаний має обов'язок надавати зазначеним органам, тобто територіальним центрам комплектування, де він знаходиться на обліку, документи, що підтверджують його право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації з підстав, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто на будь-якого військовозобов'язаного громадянина України, який фактично має право на відстрочку, покладено обов'язок сповіщувати територіальні центри комплектування про своє право на відстрочку і надавати відповідні документи, що підтверджують дане право. Якщо уважно, уважно послухати повне відео, частину якого я вам зараз запропонувала подивитися, то жодного разу я не почула, що син жіночки, інваліда другої групи з третьою стадією раку подавав до територіального центру комплектування, де він знаходиться на обліку, документи на отримання відстрочки, або взагалі подавав документи, якими повідомляв територіальний центр комплектування про те, що в нього є право на відстрочку. І в мене виникло питання, чому? Чому, маючи матір інваліда другої групи протягом 2 років, навіть 2,5 років повномасштабної війни, а також проведення 2,5 роки мобілізації, сином жіночки другої групи інвалідності не було здійснено дій щодо отримання відстрочки по мобілізації. Саме тому, щоб не було такого відчаю у батьків, раджу військовозобов'язаним не зволікати і у випадку наявності права на відстрочку, а також підтверджуючих документів, подавати відповідні заяви до територіальних центрів комплектування, де обліковуються дані військовозобов'язані. Може виникнути питання, а що мені робити, якщо я подав документи на відстрочку, заяву і підтверджуючі документи на відстрочку, але ще не отримав рішення територіального центру комплектування у вигляді довідки про надання відстрочки. Як діяти у випадку перевірки представниками ТЦК або поліції військово-облікового документу в такому випадку? В такому випадку, крім паспорту, а також військово-облікового документа, військовозобов'язаний повинен з собою мати копію заяви, яку він подав до територіального центру комплектування для отримання відстрочки. У випадку, якщо військовозобов'язаний не отримав продовження відстрочки, але його документи все-таки подані і розглядаються територіальними центрами комплектування, тоді, крім паспорту, а також військово-облікового документу, військовозобов'язаний повинен мати довідку, якою йому вже надавалася відстрочка, а також копію заяви, яку він подав до територіального центру комплектування для продовження строку відстрочки.
Тепер хочу звернутися до молодих людей, молодих хлопців, яким ще не виповнилося 25 років. Не знаю, як в інших містах та містечках України, а в Києві, особливо в серпні, підвищилася кількість зупинок поліціянтами, а також представниками територіальних центрів комплектування саме молодих хлопців. У випадку, якщо, як я вже наголошувала, ви хлопець, вам не виповнилося ще 25 років, не забувайте, що з собою ви теж повинні мати паспорт і військово-обліковий документ. При зупинці вас поліціянтом або представником територіального центру комплектування раджу зразу повідомляти, що вам не виповнилося 25 років. Не зволікати, не вступати в прирікання, а на початку зразу повідомити, що вам не виповнилося 25 років. З практики в такому випадку найчастіше поліціянти просять показати паспорт, і після огляду вашого паспорту розмова закінчується, і ви йдете по своїм справам. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Буду дуже вдячна, якщо підпишетеся на мій канал, а також натиснете на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Також буду вдячна, якщо поставите вподобайки даному відео і напишете коментар, зокрема, чи зупиняли вас представники ТЦК або поліції і чим завершилося ваше спілкування з даними особами. Дякую за увагу, до зустрічі і до побачення.